Не знаю, що ви на сесію обласної ради не ходите? Поясніть мені.
Не було часу, але обов'язково на слідчу сесію буду.
100% обіцяєте?
100%.
А чим ви займалися всі ці півроку, коли у вас не було часу?
Політичною діяльністю ми розбудовували нову політичну силу.
Ясно. І як? Як розбив? Ви балотуєтеся?
Я балотуюсь 30-й у списку опозиційного блоку.
Я зрозумів. А чому на сьогоднішній захід не пускають журналістів, не пускають людей? Це є порушення виборців, розумієте? Відбувається зустріч з кандидатом.
Це зустріч з прихильниками. Ми запросили наших прихильників.
А, з прихильниками.
Тих, хто не є нашими прихильниками, ми не запрошували, тому не потрібно нам заважати.
Я розумію, а спостерігачі ОБСЄ, опори, журналісти, вони не мають права бути на вашій зустрічі?
Вони офіційно могли звернутися, ми їх допустили.
А де була інформація про те, що відбудеться? Коли з'явилася ця інформація?
У наших
Коли саме з'явилася інформація?
Вы же пресса, елки-палки, там ваше слово литературное должно быть.